І, власне, в переддень Великодня українці знову чують сигнал повітряної тривоги. Це справжнє ставлення Путіна до життя людей. Такими словами президент України Володимир Зеленський прокоментував заяву з країни-агресорки про нібито припинення вогню.
Щодо чергової спроби Путіна пограти життями людей. У нашому небі зафіксовані російські ударні дрони. Українська П П О та авіація вже почали працювати на захист. Шахеди в нашому небі – це справжнє ставлення Путіна до Великодня і до життів людей.
Олександра Устінова, заступник керівника групи з міжпарламентських зв'язків з Сполученими Штатами Америки, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Доброго вечора.
Добрий вечір вам. Щоразу, коли лунає це словосполучення «перемир'я», всі ми досить скептично оцінюємо перспективи такого, тому що жодне перемир'я ще не спрацювало, пропоновано, зокрема, росіянами. Вони постійно його порушували, якщо не там протягом дня, то вже бувало таке, що там в най, найближчі години, власне, це відбувалося. Як ви оцінюєте такі е, заклики, зокрема, партнерів до Путіна і нібито розпорядження Путіна, да, організувати зупинення бойових дій на кілька діб, от, власне, з вісімнадцятої нуль нуль дня сьогоднішнього?
Насправді ми розуміємо, що це заклики партнерів, це не реальні дії Путіна. Я вчора була а, майже на нульовці з конгресменом, який головна людина по нагляду за Ц Р У в комітеті розвідці Конгресу Сполучених Штатів. Я вам можу сказати, що цю людину обстрілювали. Коли ми жили в готелі, до нас прилітали ракети, і він чудово розуміє, що Путін точно не хоче перемир'я. Тобто, на жаль, всі можуть робити вигляд, що можна якось домовитися, але насправді люди, які знають Путіна, розуміють, що він людина, яка не збирається домовлятися. І тому зараз наша найбільша ставка – це Конгрес Сполучених Штатів, це американський Пентагон, це Білий дім, яким треба показати, що Путін – це та людина, яка не хоче домовлятися, і Україна – це та країна, яка справді хоче закінчити війну.
А, ну, поза тим, будемо сподіватися, все ж таки, якщо не ми, не європейці, але наші партнери зі Сполучених Штатів Америки, я нагадаю, що у нас підтримка все ж таки зберігається, як і серед республіканців, так і, звісно ж, демократів. Вони спільними зусиллями тиснутимуть на Путіна, його оточення і все ж таки якось будуть намагатися пришвидшувати мирні процеси. Ви згадали про нашу співпрацю з, ну, вашими, власне, американськими колегами, да, конгресменами, зокрема, і про візити їх на територію України. Давайте про це трошки теж більш детально поговоримо, адже чимало хто робить гучні заяви про підтримку України. Я ж прибув до Києва, це я вже цитую безпосередньо вашого колегу зі Сполучених Штатів Америки, прибув до Києва, щоб це дійсно сталося. Це слова конгресмена, республіканців, співголови групи підтримки України в Конгресі С Ш А Брайана Фіцпатріка.
У столиці України політик зустрівся з президентом України Володимиром Зеленським, щоб обговорити зусилля для встановлення гідного і тривалого миру. Фіцпатрік розповів президенту України про ситуацію в Конгресі С Ш А. Зокрема, він зазначив, що ухвалене рішення контролює республіканська партія, але їхня більшість дуже незначна. Після цього конгресмен вирушив до зони бойових дій, де він, зокрема, відвідав позиції третьої штурмової бригади та артилерійські підрозділи Нацгвардії. Фіцпатрік скористався нагодою, щоб передати вітання Путіну з українським артилерійським снарядом, який він підписав.
I encourage all my colleagues in Congress to come here, not just to go to Kyiv, uh, the city center.
Я закликаю всіх моїх колег із Конгресу приїхати сюди. Не лише до Києва, у центр міста.
I was there yesterday with um, President Zelensky, but to come to the front line, spend time with these men and women who are really <clears throat> the seventeen seventy-six fighters like we had in America.
Я був там учора з президентом Зеленським. Приїдьте на лінію фронту, проведіть час разом із цими чоловіками і жінками. Це бійці, які воюють за свободу від жорстоких гнобителів, точно так само, як ми, американці, під час війни за незалежність.
They're fighting for their freedom um, against a brutal, oppressive force, uh, and we will always have their back. So.
Олександре, тут важливо говорити про те, що це конгресмен саме республіканець. На вашу думку, чи зможе те оточення, ну не оточення, а прихильники Трампа, да, з республіканської партії, ну його ніби ж все ж таки однодумці, а, ну, е, змінити точку зору Трампа на цю війну в частині там і продовження допомоги, і все ж таки підтримки України в подальшому? Адже тези, які повсякчас там лунають із вуст Ді Венса, і Рубіо, і самого Трампа, якщо там ви не будете домовлятися, якщо ви не будете йти на поступки один одному, то ми не будемо і вам допомагати. Вони якось дещо, ну, негативно налаштовані і всіх налаштовують на якісь негативні роздуми.
Ви знаєте, ми вчора разом з Брайаном Фіцпатриком попали під обстріл і е, дуже швидко евакуйовувались, тому що полювали дрони. І він зрозумів, що це таке війна. Коли треба швидко евакуюватися, коли треба швидко бігти, коли е, п'ятдесят метрів від тебе прольот, чи працює твоя артилерія. І ми їхали додому і дуже багато говорили, і він сказав дуже цікаву річ. Він каже: Саш, у нас є три гілки влади. Як би там що не працювало, в нас є завжди законодавча, виконавча і судова. Але дуже багато речей, які стосуються саме України, залежать від законодавчої гілки влади. І це ми, Конгрес. В Конгресі є двопартійна більшість і підтримка України. Каже, ми вас ніколи не здамо. Тобто, що би там собі не вирішив, не знаю, там Білий дім, чи що б там не вирішила собі будь-яка інша гілка влади, ми завжди будемо з вами. І е, я хочу вам нагадати, що саме Брайан Фіцпатрік – це була одна, один з тих конгресменів, які е, допоміг нам насправді винести на голосування наш пакет допомоги на шістдесят мільярдів доларів, тому що він спеціально для того, щоб винести його, змусив, він зареєстрував свій альтернативний, щоб змусити спікера винести на голосування пакет, тому що якби він це не зробив спікер, це зробив би він. Тобто це в нас є люди свої е, всередині Конгресу, які розуміють, що таке Україна, які їздять до України, які, вибачте мене, чесно, тікають від дронів, які стріляють з нашими хлопцями з гармат, і які розуміють, що а, Україна – це не лише про Україну, що це набагато більше, і що це величезна відповідальність Америки, і це геополітична відповідальність.
Ми, Ми саме зараз, Олександре, з такими нашими оборонцями будемо говорити, які воюють на фронті. Вам дякуємо за долучення. Олександра Устінова, заступник керівника групи з міжпарламентських зв'язків з Сполученими Штатами Америки. Що ж, ну ми продовжимо наш інформаційний вечір. Щастя і спокій повернулися у двадцять, двісті сімдесят сім українських родин з російського полону. Додому, нагадаю, приїхали саме двісті сімдесят сім воїнів. Відбувся великий обмін військовополоненими. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський, сказавши, що це одна з найкращих новин. Серед звільнених воїнів Збройних сил України, Національної гвардії України, Державної спеціальної служби транспорту та прикордонники, які захищали Маріуполь та інші міста на Донеччині, Херсонщині, Запоріжжі і Луганщині. Повернути наших додому вдалося завдяки допомозі Об'єднаним Арабським Еміратам. Загалом від початку повномасштабної війни вдалося повернути додому з російської неволі вже чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят дві людини, воїнів та цивільних.